Гаразд. Як я й казав, у нас є один шанс вибратися звідси живими. Ми маємо відчинити ті ворота. Проблема у тому, щоб відкрити їх, потрібно багато енергії. Отже, тут розкидано 7 таких зламаних генераторів. Якщо ми зможемо полагодити 5 із них, це дасть нам достатньо енергії, щоб відкрити ті довбані ворота та забратися нахрін звідси. Є питання?
Звучить як надійний план. Будемо слідкувати одне за одним.
Гаразд, погнали.
А, перепрошую, лише одне швидке запитання.
У чому справа?
Як полагодити генератор?
Про що ти?
Ну, один із вас механік? Тобто, як ви полагодите генератор?
Ти про що? Та просто, не знаю, потягни за важелі, покрути різні штуки.
Що? Так, просто покрути деталі, поверни штуковини. Ви що, серйозно? Так, це дуже просто. Просто підключаєш дроти, смикаєш за ручки. Що? Ти підключаєш? Що, це ж безглуздо?
Феліксе, я не знаю, чому ти все так ускладнюєш. Просто відчуй це, чуваче.
Відчути це.
Відчуй це.
Це складний механічний ремонт, а ти кажеш мені просто відчути це. Це не поезія.
Я що, Слухай, я покажу тобі, я покажу. Ось, Ісус Христос.
Бачиш, нічого.
О, може, даси мені хвилинку? Гаразд? Кейт, поклацай пробками.
Так, гаразд.
Дуайте, можеш посмикати за ручки?
Так, я можу.
Та не стій ти просто так, Феліксе, покрути бісові штуковини.
О, так, а вже ж. Штуковини. Так, де у нас тут штуковини? Вони тут? О, ось де ці штуковини. Я просто покручу їх, так? Я просто поверну штуковину, гепну по хріновині та під'єднаю до чортівні.
Бачиш, ти просто мав відчути це.
Переклав та озвучив Арбалет. Підтримай озвучення українською. Підпишись на канал, постав лайк та не забудь натиснути на дзвіночок. Також обов'язково підпишись на канал авторів даного ролику, всі посилання під відео. Дякую за перегляд.